Поняття не мала, що такі бренди існують. Ви бачите цю молочну консистенцію. Корейці живуть у дві тисячі п'ятдесятому році. Тестований дерматологічно. От перше нанесення, перше враження. Навряд чи будете користуватися цим засобом. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму ютуб-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про красу, догляд, важливість ментального здоров'я і загалом про все, що робить нас щасливими. В нас сьогодні знову косметика. Ну хто б сумнівався, косметика. Буду вам показувати всі свої новинки, покупки та подарунки від брендів. У мене тут є, як ви бачите, і догляд, і декоративна косметика. І, мабуть, ми почнемо з догляду. І тут, звичайно, що Корея. Куди ж без моєї улюбленої Кореї? Хто ще не бачив моє відео, де я робила огляд на всю свою корейську косметику, переходьте, обов'язково дивіться. А що я вам не встигла показати, власне, в тому відео, це те, що мені не встигло дойти, скажімо так, це подарунки від брендів, і один із я навіть зараз буду разом з вами розпаковувати, тому що я просто не встигала в цій всій святковій метушні, це просто наче ти десь біжиш, постійно щось робиш і не можеш зупинитися, щоб навіть, знаєте, насолодитись цим моментом, тому разом з вами зараз буду насолоджуватись і відкривати навіть деякі позиції, ознайомлюватися, а всі відгуки, звичайно, що будуть згодом, обов'язково з вами поділюсь, дещо тестувала, дещо зараз тільки відкрию, все, що нове, я вам згодом розкажу і поділюсь своїм враженням, як воно і чи вартує на це витрачати свої кошти. А ви, будь ласка, не забувайте підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео. А давайте я, мабуть, почну перше з того, що я вже тестувала. І це е, крем для тіла з ніацинамідом та глю... глютатіон. Коротше, з ніацинамідом. Це велика упаковка, це від бренду Apple B, Apple B, A P L B. Чесно, я дуже багато брендів корейських цього року познайомилася, з якими я навіть ну, поняття не мала, що такі бренди існують, але, виявляється, це дуже круті бренди, тому, звичайно, що розповідаю і вам. Словом, це взагалі бальзам для тіла, навіть лосьйон більше для тіла, він дуже рідесенький, от ви навіть можете побачити. Він дуже ріденький, це велика упаковка зі зручним дозатором, а він стоїть на моєму нічному столику, використовую його регулярно і для рук, і для ніг, тобто для всього тіла, і навіть просто десь так протягом дня зволожити руки. Він супер крутий, він з ніацинамідом, що, власне, дає це зволоження. Він дуже легкий, тобто він не є такий, прям, знаєте, супер щільнюща кремова консистенція, дуже легенький, тому що це лосьйон. Він не має якогось виразного запаху, досить приємний на тіло, трішки залишає таку, наче не те, що липкість, а якусь таку от відчуття, що, знаєте, ще поки що щось є на тілі, але воно згодом вбирається. Тобто він не залишає цих слідів на тілі, відчуття, що щось є на тілі, вам хочеться вмитись якнайшвидше. Він вбирається, просто потрібен час трішечки, тобто, відповідно, перед тим, як лягати спати, його треба просто нанести і трішки почекати, що він вібрався. Але він хороший, він класний, мені подобається. Загалом мені важко вгодити засобами для тіла саме на зволоження. У мене є кератоз, тобто ця от гусяча шкіра, І мені підходять засоби всі з сечовиною, але вони дуже всі неприємні. От скільки б я не тестувала, вони по ефекту класні, але саме оце нанесення противне мені не подобається. А цей класний, тут немає сечовини в складі, але він прикольний, він гарно зволожує, він взагалі якби не прибирає цю шершавість цієї гусячої шкіри, але от саме зволоження він впорається чудово. Плюс ця от величезна упаковка зі зручним дозатором, це взагалі супер. Не падати, Наташа. Держись, Наташа. Наступне, це, звичайно, що знову Корея, і це теж бренд, про який я навіть ніколи не чула. І мені це теж, власне, надіслав бренд на затест. Це бренд Thank You Farmer. І в мене тут рисовий тонер і корейці живуть у дві тисячі п'ятдесятому році, вам клянусь, це не крем. Це, точніше, крем, але це гель-крем. Це гель-крем одночасно. Е, я зараз розпакую, ви все зрозумієте, про що я говорю. Так, акуратненько зніму. Тут кришечка, тут лопаточка є. І щоб ви розуміли, всередині прям крем і гель одночасно, які ви можете змішувати і робити ту консистенцію, яка вам подобається, тобто більш щільнішу, менш щільнішу. За рахунок того, що гелі досить часто недостатньо зволожують шкіру, а креми навпаки, наче залишають оце відчуття, де так трішки надмірно цього, так, що чогось є на шкірі, вони зробили просто ідеальний і геніальний хід. Це якраз от для тих людей цей крем, яким супер не подобаються всі текстури, і вам взагалі важко вгодити з чимось для шкіри. Тобто з якимось гелем, кремом вам все не подобається, все не то. Отут міксуйте довільно, як ви хочете. Це прям... Я не знаю, мені дуже подобається. Ви дістаєте цією лопаточкою те, що вам потрібно, так, гель, крем, і змішуєте безпосередньо на шкірі або на руці, а потім наносите де хочете і як хочете. Це супер зручна штука, я вже тестувала. Мені дуже сподобалось, тому що дійсно воно утворює ту консистенцію, яка тобі потрібна. Він гарно зволожує. Тут в складі рис і... І воно теж зовсім такого, ну, дуже легесенький запах, такий, знаєте, десь віддалено, свіженький віддає. Тут написано, до речі, що він протестований дерматологічно, тобто він прям має бути супер. Я протестувала його десь разів два-три. Тобто якоїсь такої супер вам е, фідбеку я не можу дати, але мені подобається от саме цей варіант, що ти можеш змішувати те, що тобі хочеться, і можеш створювати таку для себе консистенцію, яка тобі подобається. Це ж дуже важливо, тому що коли ви наносите засіб, вашій шкірі повинно бути комфортно, так? Тобто він повинен працювати, звичайно, що, але і теж повинна бути комфортна текстура, тому що якщо він працює, а вам не подобається якась липкість, якась щільність надмірна, ну, погодьтесь, ви навряд чи будете користуватися цим засобом. А якщо будете користуватися, то закінчите його і точно не повернетеся. Тому оце, це прям, я не знаю, вперше бачу таке поєднання, але це супер круто. А цей тонер – це взагалі любов. Це такий супер молочний тонер. Вони за цього року, мені здається, наче так, знаєте, в тренд вірвалися оці всі молочні тонери, можливо, через Роуд, дякуючи Хейлі Бібер.
Але прям вони дуже популярні, кожен бренд намагається створити ці от молочні тонери, він тут з рисом і теж якби дерматологічно протестований. От ним я користувалася частіше, і це моя любов. Це просто вау, супер по всьому, по тому, як він зволожує, по тому, як він наноситься, як він вбирається по консистенції. Ну от, ви бачите, супер водичкова, така легесенька, дуже молочненька консистенція. Теж немає ніякого запаху, абсолютно. Хвали Боже корейців, бережи Боже корейців, їхню, їхню косметику. <laughs> Тому що ну, для мене це дуже важливо. Я не люблю цих всіх віддушок на обличчі, я про це неодноразово казала. Тут екстракти рису в складі, і він класно зволожує шкіру, він її наче наповнює зсередини. Я його наношу теж іноді навіть перед е, макіяжем додатково, тобто я наношу і роблю весь догляд, а потім додатково ще наношу тонер перед нанесенням макіяжу, і просто він лягає бомба, пушка, ракета, чесно. Я його обожнюю, я отак от вже використала його дуже трішечки потрібно, прям не треба наносити багато. І, ну, я не знаю, це додалось теж до моїх фаворитів, він мені дуже сподобався, і я не знаю... Його, скажімо так, його важко знайти. Я от прям шукала на всіх сайтах, його важко знайти. Я не знаю, де продається цей бренд. Я обов'язково знайду і залишу вам в описі, де його можна придбати. Тому що, ну, мені надіслав це безпосередньо бренд. Я не знаю, чесно, де можна придбати, але я обов'язково пошукаю на всіх сайтах. І, звичайно, що я залишу вам всі коди знижок, які в мене є, в описі під цим відео. Ще одна кореєчка, яку ми будемо зараз разом з вами розпаковувати. Це теж подарунок від бренду, бренду Haru Haru Wonder. Я вже мала від них не один засіб, і вони вау, фантастичні. Я теж їх обожнюю, вони прям в моїх фаворитах. І зараз ми будемо з вами розпаковувати, тому що це прийшло тільки вчора. І от я зараз розпаковую. Тут в нас теж, до речі, така есенція, тонер з чорним рисом, пробіотиками на відновлення бар'єру. Ух ти, що ти? Тут така щільне скло, тобто воно взагалі е, ну, дуже круте. Тут прям щільне-щільне скло. О, бачите, запаковане все. Це прям, боже-боже, обожнюю. Я не знаю, корейці, дай вам божечка здоров'ячка. Звичайно, що тільки Південна Корея. Перше, що я роблю завжди, коли розпаковую засоби, нюхаю їх. Не дивуйтесь, я думаю, що я вже звикла до цього просто. Ммм, класно, взагалі теж без запаху, звичайно, що. Зараз ми з вами... О, ви бачите цю молочну консистенцію? Він ще більш такий молочний, він прям дійсно як якась есенція більше, ніж тонер. Він ще шовковіший, ніж той. Ух ти, що ти?
Він прям такий шовковий, шовковий. Я навіть зараз руки протираю після нього. Він прям шовковий, шовковий. Якщо хтось користувався цим засобом, дайте обов'язково знати в коментарях, як він вам. Слухайте, мені буде дуже цікаво його протестувати. Ви, до речі, моєму голосу не дивитесь, я ще просто трішки хворію, і в мене прям такий е, голос трішки діда. Мені цікаво, як він буде справлятися на шкірі обличчя. Я вам, звичайно, що протестую цей тонер і дам знати обов'язково або в шортс, або в інстаграмі. Тому підписуйтесь теж на мій інстаграм. Я вам в описі залишу посилання. А чого я знову не можу відкрити? Боже, це вже якийсь мем скоро буде. Я не... Ну, це просто. Оу. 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 Боже, все закрите, все запаковане, запечатане. Обожнюю. Хару-хару вандер. Ти реально вандер. Ох ти що, а оце цікаво, оце дуже і дуже цікаво. В попередньому відео, де я вам показувала фаворити дві тисячі двадцять п'ятого року, в мене була сироватка з азелаїновою кислотою від Терамід. Вона в мене закінчилась, і що ви думаєте, від Haru Haru Wonder я отримала сироватку з Пе Де Ер Ен і азелаїновою кислотою. Тому, охо-хо, буде тестування сто відсотків. Дуже приємна упаковка, що одразу видно. В них от мені дуже подобається, що воно так щільно всі ці кришечки прилягають, дуже зручно користуватися, плюс дозатор і подвійне скло – це завжди додатковий захист, багато краще буде зберігатися. Ми зараз з вами... О, подивіться, просто супер гелева текстурка. Ой, я це люблю, я це люблю. Я чую, що Haru Haru Wonder знову буде в моїх фаворитах, крім їхніх ес пе еф. Тепер ще буде тонер і сироватка. Дуже крута сироватка. От перше нанесення, перше враження, прям з вами розпакувала, чесно, дуже крута. У мене зазвичай, знаєте, є такий оцей ефект, або треба попробувати незрозуміло, або просто наносиш, ти такий окей, а тут, ну, мені прям дуже подобається. Теж абсолютно без запаху, може, в мене ще закладений ніс, я не знаю, але мені відчувається без запаху. Дуже приємні, гарні упаковочки, оці от баночки, вони супер якось естетично виглядають, погодьтеся, ну прям дуже гарно. Скажіть мені, як вам взагалі? Ну, ну, ну прекрасно, правда? А те, що тут азелаїнова кислота і Пе Де Ер Ен в складі, це прям вау! Все обов'язково буду тестувати і ділитися з вами своїми враженнями. Ми з вами повільно завершили огляд всієї доглядової косметики, яка в мене з'явилась, і переходимо до декоративної. Подарунок від бренду, від Elemis, боже, я в захваті, чесно. Ці співпраці, це для мене такий якийсь настільки приємна штука, настільки це визнання. Мені подобається, коли пишуть повторно. Тобто я вже співпрацювала з Elemis, тут ще раз. І це так приємно просто, що ну, я вам не можу словами передати. У мене тут якась їхня новиночка. Праймер сяючий, прям дуже сяючий. Я ним вже користувалась, тестувала. От він зараз теж, до речі, на мені. А, але це, ну, використання от тільки два рази, поки що якось важко щось сказати, но мені точно подобається. Тобто в ту сторону, що воно супер класне.
Між, скажімо так, я вагаюсь між класний і суперкласний. От чесно скажу, мені дуже сподобався, він такий прям дуже кремовий і він дає дуже легке оце сяєння. Тобто в мене є бази, сяючі бази під макіяж, і вони всі дають таке, знаєте, інтенсивне прям сяєння, от без космосу буде видно. А цей дає зволоження приємне, дуже приємне зволоження, і оце сяєння таке легесеньке, акуратнесеньке, от знаєте, наче коли ви вмились, нанесли класний догляд, і отак у вас виглядає шкіра. От після цього праймера шкіра виглядає ідентично, його дуже мало треба, тому що якщо його нанести багато, він скатується, це зразу з мінусів. Хоча, по суті, будь-яку базу, якщо нанести її більше, ніж потрібно, вона буде скатуватись на обличчі. Тому мені він сподобався, але кажу, я ще вагаюся, тобто я спробую його, знаєте, понаносити декілька разів, нанести теж під якийсь більш щільніший макіяж, під такий full макіяж, під легкий макіяж, і тоді визначитись, але мені сто відсотків подобається. Чи прям дуже сильно подобається, буде бачити. Далі вже мої покупочки і подаруночки, які я отримала на Різдво, і я навіть не мала часу їх протестувати і нормально відкрити, насолодитись. В мене тут Natasha Denona. Боже, чесно, я мала наче якийсь незакритий гештальт з палеткою тіней від Наташі Денони. Я не знаю чого. Мені здається, колись там дивилась е, б'юті-блогерів на YouTube в Осі, мабуть, я найчастіше бачила е, палетки від Natasha Denona, як вона їх розхвалювала. І загалом я, ну, читаю, бачу е, рецензії різноманітні, стежу за блогерами, які всі нахвалюють тіні від Наташі Денони. Я така, я хочу цієї палетки. От для мене Natasha Denona це був такий незакритий гештальт, який хотілося закрити. Тому мій чоловік зробив мені подарунок на Різдво, подарував цю палетку, величезну класну палетку. Но, звичайно, що я розумна жінка, перепрошую, я ж дружу, знаєте, з головою, тому що, ну, все, на чому ти зекономив, ти заробив. Правильно, правильно. А в Польщі вона коштувала в Сефорі без знижок триста п'ятдесят злотих, це десь м- три тисячі сімсот гривень. Я використала код знижки, у мене був код на знижку в Сефорі в додатку. Звичайно, що я замовила, типу, просто чоловік її забрав і мені подарував. Я знала, що буде. Я люблю несподівані подарунки, але те, що стосується косметики, я все ж таки, звичайно, що волію сама це обирати. Звичайно, що я собі додала там балів в додатку, і плюс вийшла знижка десь близько шістсот гривень. Тобто, ну, суттєва знижка, я така, звичайно, що я цим скористаюсь. Ну, це ще приємніше купити ту річ, яку ти хочеш, ще й на знижці. Це взагалі супер. Я, бачите, я навіть не знімала з дзеркальця оцю от, оцю от, почекайте, щоб я зараз не гепнула цю палетку. Не знімала навіть цю плівочку і ще не буду знімати, а що ні, <laughs> потім зніму. Тут неймовірно красиві відтінки. У мене це I Need a Warm палетка.
Супер теплих, гарних, ніжних відтінків. Я все-таки хотіла щось більш базове, так? Там були варіанти теж більш холодні відтінки, золотисті прям. І я вибирала, важко прям визначитися, тому я така, ні, я все ж таки візьму базу, тому що це завжди потрібно, завжди воно використовується нон-стоп, і плюс тут нереально красивий шимер. Просто я зараз з вами буду це все тестувати, тому що, бачите, я навіть не робила свотчі, щоб ви розуміли. Це просто жах. Давайте... О! О, яка вона приємненька! Це просто! Та ви що? Гляньте, ну просто, ну, кайф, боже, зараз ще якийсь попробуємо з вами шимерчик. Дуже пігментовані, супер пігментовані, я б сказала. І попробуємо якісь більш темні... Ой-ой-ой-ой-ой, ви що? Це легесенько, це легесенько засвочені тіні. Я не дивуюсь, що її так нахвалюють. Слухайте, я вже хочу зробити з неї макіяж. Пишіть, чи ви хотіли би побачити макіяж, зроблений саме цією палеточкою. Обов'язково дайте знати в коментарях. Пишіть, не соромтеся. Коментарі, це, знаєте, завжди добре. Красиво виглядає вона на магнітику, така, ну... <laughs> Ну, я хотіла цієї палетки, це реально таке, знаєте, вже закритий гештальт. Все, я купила, не купила, я отримала в подарунок палетку Наташі Денони, і я прям дійсно щаслива. І останнє, це теж мої покупочки, більш такі бюджетненькі, просто захотілося спробувати щось супер яскраве купити е, до своєї колекції косметики, тому що в мене все таке базове, яке можна використовувати на щодень, а тут захотілося такого купити щось серйозненьке. І я купила від Claresa, це польський бренд, голубеньку туш і отакий червоний, насичено червоний блиск для губ. Туш я вже користувалася не один раз, вона фантастична, вона крутюща, до речі, в попередньому відео теж була нею нафарбована, супер класна, мені подобається, як вона тримається, який вона дає відтінок, такий правильний синій електрик прям, знаєте, такий прям електрик-електрик, конкретний колір. А цим червоним блиском я ще навіть не мазюкалась, я вам чесно скажу, але, щоб ви розуміли насиченість кольору, правда? Ну, тобто видно, який це колір, наскільки він сильно яскравий, красивий, сто відсотків теж нафарбую з ним найближчим часом, тому що, кажу, з цими святами якісь такі постійні, знаєте, щурячі перегони просто. Я навіть не знаю, як сказати, ти десь біжиш, хтось в гостях, тут святкуєш, тут десь треба бігти, тут знову щось робити. Дуже багато хаосу було, вже хочу от в новому році, знаєте, отак от трошечки сповільнитися, трішечки сповільнитись, спробувати всю свою косметику, робити макіяж і, звичайно, що знімати для вас відео. І це от все. Отак ми завершили з вами. Показала вам свої всі новиночки, подарунки від брендів, подарунки теж, які я отримала на свята. Діліться, до речі, в коментарях. Пишіть, що вам подарували на Різдво, чи, можливо, ви самі собі зробили подарунок. Дякую вам велике за перегляди, дякую, що залишаєтесь зі мною. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, включити сповіщення і, звичайно, що написати коментар.